Саморозвиток – це процес постійного вдосконалення та розширення своїх навичок, знань, особистісних якостей та можливостей без зовнішнього тиску чи обов'язку. Це активний підхід до власного розвитку, який передбачає постійне самовдосконалення. Давайте розберемось, з чого складається саморозвиток. Під самосвідомістю мається на увазі розуміння власних цілей, визначення особистих сильних та слабких сторін та врахування цінностей. Розуміння своїх цілей допомагає надати своєму життю та роботі конкретний напрямок. Це дозволяє уникати втрати часу та енергії на непродуктивні зусилля. Сформульовані цілі також стають джерелом мотивації. Коли людина чітко усвідомлює, для чого вона працює чи чогось досягає, це додає енергії та наполегливості у досягненні мети. Ключовий фактор саморозвитку – це самодисципліна. Це здатність ставити перед собою конкретні завдання та дотримуватися їх, навіть коли немає зовнішнього тиску чи контролю. Оптимально, якщо цілі є конкретними, вимірюваними, досяжними, реалістичними та обмеженими у часі. Розробіть детальний план кроків, які вам потрібно виконати для досягнення своїх цілей. Якщо їх реалізація здається складною, розбиття завдань на менші етапи допоможе зробити процес керованим. Це спростить його та дозволить позбавитися від прокрастинації на першому етапі роботи. Активний пошук та набуття нових знань допомагають розширити як особисті, так і професійні горизонти. Самоосвіта сприяє неперервному розвитку та оновленню знань. Сучасний світ постійно змінюється, і постійна освіта дозволяє триматися в курсі останніх тенденцій та нововведень. І якщо раніше необхідні знання можливо було отримати тільки у відповідних навчальних закладах, то зараз існує безліч онлайн-шкіл, платформ та дистанційних курсів, які дозволять не тільки підвищити кваліфікацію, але й здобути нову професію, не виходячи з дому. Саморозвиток передбачає постійне самовдосконалення, яке неможливе без впровадження у свій розпорядок дня корисних навичок. Під останніми потрібно розуміти певні дії, які наближають вас до мети. До числа універсальних корисних навичок, які підходять абсолютно усім, незалежно від мети, належить вміння керувати власними емоціями, концентрація уваги на поточному завданні, фізична активність впродовж дня, дотримання чіткого графіка сну, вміння брати відповідальність за власне життя на себе. Але не варто кардинально перебудовувати життя, одразу інтегруючи в нього декілька нових звичок. Варто починати з однієї, доводити її до автоматизму і тільки потім братися за іншу. На початковому етапі може здаватися, що одна нова звичка не матиме великого впливу на наше життя, але це не так. Навіть така проста звичка, як відмова від солодкого, дозволить не тільки покращити стан шкіри чи схуднути, але й позбавитися коливань настрою впродовж дня. Читання збільшує наш словниковий запас, робить розумнішими, покращує наші навички та розширює спектр емоційного інтелекту. Щоденне читання також покращує пам'ять та вчить нас аналізувати інформацію. При цьому неважливо, з якої саме літератури ви почнете – професійної, художньої чи нонфікшн. Спочатку зробіть цю навичку цікавою та рутинною.
Вчіться контролювати свої емоції, імпульси та думки. Самоконтроль вкрай важлива навичка. Він дозволяє справлятися зі стресовими ситуаціями та виважено приймати важливі рішення. Це актуально для будь-якої сфери життя, від виховання дітей до реалізації робочих проєктів. Головна цінність самоконтролю – він пришвидшує досягнення мети та дозволяє уникнути негативних наслідків від імпульсивних дій. Саморозвиток – це довгий та часом складний шлях для самовдосконалення, але на нього варто ступити навіть з егоїстичних міркувань. Він дозволяє нам стати кращими.